Ще не встигла вийти перша серія серіалу The Last of Us, як буквально з кожного утюга вже говорили про те, що він побив усі відомі людству рекорди. 99% схвальних відгуків від критиків, а якщо повірити пліткам, то бюджет складає більше 200 мільйонів доларів. Чесно кажучи, коли так впевнено та відверто щось піарять, я до такого продукту ставлюсь вкрай скептично. Але давайте все ж перевіримо, чи дійсно адаптація відомої гри варта уваги. Ви на каналі Vaibi, мене звати Вадим. Сьогодні буде цікаво та захоплююче. Цього разу за телевізійну адаптацію взялось HBO. Вже після першої серії критики назвали серіал найкращою екранізацією гри в історії. Чому? Над сценарієм працював Ніл Дракман, який в свою чергу працював над самою грою. Він запевняє, що «Останні з нас» – це пряма адаптація відеогри з незначними відхиленнями. Усі зміни телевізійної версії спрямовані на те, щоб доповнити деякі елементи та розширити їх. Наприклад, на початку першого епізоду нам показують минуле, де вчені обговорюють можливі наслідки глобального потепління, а саме як воно може відобразитись на вирощуванні грибів. Цим сценаристи прикривають декілька кіноляпів відеогри. Також на пікапі Джоела ми можемо помітити наклейку з написом «Ветеран війни», що дає більш повну картину минулого головного героя. Як мінімум стає зрозуміло, звідки у звичайного будівельника такі навики стрільби та виживання. Автори відмітили, що у серіалі буде мало епізодичних сюжетних ліній, таких як, наприклад, випадкові зустрічі персонажів, яких немає у оригінальній історії. Однак сам Дракман був відкритим до пропозицій змін у сюжеті, якщо на те були вагомі причини. Наприклад, пролог відеогри датується 2013 роком, в той час як у серіалі вирішили показати ті ж події, але у 2003-му. Це зроблено з ціллю, щоб зобразити постапокаліптичний світ саме у 2023 році, ближче до нашої реальності. А у відеогрі події розвиваються у 2033-му. Автори серіала вирішили, що це зробить сюжет більш реалістичним, а також буде відповідати даті виходу серіалу. Також було вирішено додати подробиці походження мутуючого грибка, який і викликав епідемію, так як після спалаху COVID-19 глядачі стали більш обізнаними у пандеміях. У грі інфекція передавалась через спори, що не є надто реалістичним, адже спори грибів скрізь, через що людям, а відповідно і акторам, довелося б носити протигаз буквально весь час. Для того, щоб цього уникнути, було вирішено замінити спори на щось подібне до вусиків, які об'єднуються у одну взаємопов'язану сітку, як у справжніх грибів. Неоднозначним персонажем серіалу стала Сара, яку зіграла Ніко Паркер. В оригіналі Сара виглядає ось так: світловолоса дівчинка з блакитними очима, що зовсім не має нічого спільного з телеверсією. Однак на це фани відреагували досить спокійно, на відміну від обурення щодо Белли Рамзі. На роль Еллі спочатку розглядали Мейсі Уільямс та Кейтлін Дівер, однак на момент зйомок серіалу актриси уже подорослішали, через що довелось проводити додатковий кастинг.
Після прослуховування Рамзі автори The Last of Us звернулись до шоуранерів «Гри престолів», які завірили у її таланті. Рамзі отримала роль менше, ніж через місяць. Сама актриса зізналась, що ніколи не грала у The Last of Us, тому їй порекомендували стриматись від гри, щоб уникнути занадто сильного копіювання її персонажа. Тим не менш, Белла подивилася декілька роликів на YouTube, щоб мати загальне уявлення про саму гру. На рахунок її касту серед глядачів ходить найбільше суперечок, адже, м'яко кажучи, риси обличчя Еллі у відеогрі та у телеадаптації відрізняються. Але ми живемо у віці, коли зовнішність уже не грає такого ключового значення, аби людина була талановита. Особисто я, судячи по першій серії, не помітив якоїсь видатної чи неймовірної акторської майстерності, але й особливого роздратування у мене теж не було. Тому будемо спостерігати далі та зробимо висновки уже ближче до кінця серіалу. Діліться своїми враженнями у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube. До зустрічі!